Те, що буде пряма агресія.
Міжконфесійні молебні, от, але не бажаючи
Це страсна ікона. Тобто кожна зараз людина, яка живе на території нашої України, переживає певні якісь страсті, тому що дійсно людина скорбить за тими хлопцями, які гинуть, наприклад, в АТО, так? За тими подіями, які перебувають зараз у нас в країні. Це одна. Інше те, що можливо, це одне із припущень, можливо, це, що це сталося якраз на Страсному тижні, коли перебувалися ці події, коли біблійні події ми згадуємо.
От, наприклад, на Сході вони називають визволителями. В результаті цього тиску на архієреїв їх було... Експертизу краплини, яка з'явилася на суботовській святоіллінській іконі Страсній, ми не робили і я не благословив робити. Але якщо це кровоточіння продовжиться і буде рясним, то тоді я благословлю теж провести експертизу. Експертиза для кого потрібна? Для невіруючих. І тому не дарма про саме явище кровоточіння благочинний і настоятель цього храму отець Володимир дізнався саме в понеділок після неділі Фоминої, коли ми згадуємо апостола Фому, про якого ще в народі говорять Фома невіруючий. Я вважаю, що Господь нас укріпляє, щоб ми не були як Фома невіруючі, але звертали увагу на ті ознаки, які Господь нам дає. Що ж це за ознаки? Як правило, і мироточіння ікон, і кровоточіння ікон даються Богом для того, щоб попередити народ Божий, тобто християн, про те, що має відбутися якісь події. Буде, очевидно, пряма агресія Росії проти України, до якої треба готуватися. І якщо Господь дає нам таку ознаку, значить Він нас укріпляє в тому, що Він і в цій скорботі буде з нами і не дасть ворогу досягнути своїх планів. Але одночасно, попереджаючи, говорить: готуйтеся. Як Мойсей молився до Бога в молитві, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас.